Ви, напевне, чули від психологів про внутрішню дитину. Але у мене питання, а де внутрішня дитина тут? Ну гаразд, гаразд, це все психологія. Але де тоді внутрішня бабуся? Скоріш за все ви чули, але для цілісності відео я повторю, що у психологів є така ідея, що всередині кожної людини є внутрішня дитина, а разом з нею внутрішня батьківська фігура і внутрішній дорослий. Автор цієї ідеї Ерік Берн. Він же написав багато чудових книжечок, як, наприклад, «Ігри, в які грають люди», або «Люди, які грають в ігри», їх декілька, і також створив цілий напрямок під назвою транзактний або транзакційний аналіз. Трішки посварюся на труднощі перекладу, дуже багато авторів перекладає inner parent як внутрішній батько, що є абсолютним колхозом. Внутрішній батько... Ні, окей, в деяких і внутрішній батько. Навіть внутрішній за хлібом пішов, але <laughs> давайте не будемо. Значно кращий переклад – це внутрішня батьківська фігура. Давайте перекладати правильно, тому що це насправді дуже сильно впливає на розуміння цього терміну. Про це далі. Власне, три фігури, за що вони відповідають. Внутрішня дитина – це щось типу нашого его. Це наші справжні, щирі, дитячі потреби, бажання, інтереси, амбіції, хотілки. Внутрішня батьківська фігура, в свою чергу, це в ідеалі оберігаюча фігура, яка мала би турбуватися, навчитися давати любов, безпеку. Можна сказати, що це, і тут якраз таки собака закопана, це інтроект наших батьків. Тобто, коли ми зняли таку загальну модель, а що таке взагалі батьки? І з мами, і з тата, і разом цю цілісну конструкцію запхали собі в голову. Вот і внутрішня батьківська фігура. І вона, як можна припустити, не завжди є найбільш приємною. Іноді це авторитарна фігура, яка насаджує правила, контроль, обов'язки, керує словами «мушу», «мусиш», «зобов'язаний», «повинен» і так далі. Ну і дорослий. Дорослий – це найбільш гармонійна фігура, це фігура аналітика. Ця штука, яка взагалі багатьом людям, на жаль, не притаманна, коли ми можемо вийти в позицію зацікавленості, а не позицію, де нами контролюють наші емоції, де ми самі робимо вибори. І загалом це саме та позиція, із якої дві дорослі людини можуть домовитися за межами маніпуляцій. Мета транзактного аналізу, якщо послухати більшість психологів, які працюють в цьому напрямку, це гармонізувати ці три фігури, щоб внутрішня батьківська фігура почала турбуватися про дитячу фігуру, а дорослий спілкувався із іншими дорослими. Так чому транзактний аналіз – це бентежна ідея? Тому що ці егостани, а саме так їх називають, це абстракція, якої не існує на карті, на атласі людини. В такому випадку питання, навіщо нам працювати із абстрактною внутрішньою дитиною, якщо ми можемо попрацювати із реальною травмованою частинкою психіки, яка реально несе в собі якийсь болючий досвід, спогад, травму, і, зрізавши всі кути, піти напряму до зцілення. Власне, далі я ще розвину ідею того, що ми завжди діти. Зачекай, зачекай. А коли я думаю, що мені щось треба, що я щось мушу, це хіба теж внутрішня дитина? Зазвичай діти так не говорять. У, ну все, тут ви мене підловили. <laughs> Жартую, звісно, що я ж сценарій писав до цього відео, все продумано. Це абсолютно закономірно. Насправді ці думки – це зовнішній світ, на який реагує наша болюча ранена внутрішня дитина. Подумайте самі, якби ви залишилися останньою людиною на землі, не було б більше нікого, в кого можна було би заслужити любов, повагу, дружбу. Не було б світу, який би складав конкуренцію, за яким би треба було гнатися. Чи працювали би ще оці слова «мушу», «треба» у вашій голові? Але все ж ідея транзактного аналізу корисна. Ми можемо надзвичайно ефективно застосовувати її в комунікації. Власне, транзактні транзакції явно не банківські, а ті, які відбуваються між людьми. Власне, як це працює? Між дорослими комунікація відбувається на рівні. У той час, як між іншими фігурами взаємодія завжди є вертикальною. Якщо на якусь людину грізно крикнути, а вона була в стані дорослого, вона тут же вилетить в стан дитини. А, власне, той, хто крикнув, опиниться в позиції батьківської фігури. Є у мене такий колега, заходимо ми з ним за кавусею, і він одразу до бариста. Дівчинко, як тебе звати? Іра. Іринко. Зроби мені, будь ласка, американо. І Іринка вже поплила, вже під нього ставиться. А це просто побутова комунікація. Ну і навпаки, якщо підійти до дорослого із позиції «Ой, пожалій мене, будь ласка, я такий маленький, мені потрібна турбота», то зрозуміло, що дорослий зразу підніметься в батьківську позицію, тому що до нього прокомунікували саме із дитячої. Тобто інші люди включають в нас стан відповідно до того, як вони до нас звертаються. Вони вибивають нас в дитячу позицію або навпаки припідносять до батьківської. Якщо ми не слідкуємо дуже пристально за тим, що вони роблять, і не повертаємо їх на дорослу горизонталь. Оскільки не у всіх нас дитинство було однакове, не у всіх нас батьки були однакові, буде корисно доповнити цю схему ще одним моментом. Таким, що дитина може поділятися на вільну дитину, тобто ту, яка виросла щасливою, непригніченою, і на травмовану дитину, ту дитину, яка якраз таки зазнала болю, яка зазнала травми і яка потребує, власне, уваги терапевта.
Але не прямої. І в свою чергу батьківська фігура також поділяється, тому що у нас буває контролююча батьківська фігура, та, яка і займається всіма репресіями нашого внутрішнього чада. І в нас є турботлива батьківська фігура. В даному випадку буква Т означає вже не травму, а турботу, червоним маркером намальовано. І це веде нас до дуже цікавого висновку, що коли до нас підходять із позиції контролюючої батьківської фігури, ми не можемо бути дорослими, зрозуміло, нам тяжко бути іншою батьківською фігурою, а дитиною ми вже не можемо бути вільною. Якщо до нас кричать, ми автоматично випадаємо у позицію травмованої дитини. І навпаки, якщо травмована дитина підходить і починає провокувати, нити, ображати, це от якраз таки така жертовність, яка ну прям от напрошується на виховну годину, то це тригерить контролюючу батьківську фігуру. Ну і звісно, якщо щасливе дитя підходить і з радісними очима просить пояснити йому, як влаштований цей світ, то воно стригерить саме турботливу батьківську фігуру в іншій людині. І якщо до нас підходить людина, яка щиро хоче про нас потурбуватися, ви правильно зрозуміли, тоді це стригерить саме нашу щасливу, вільну дитину, яка рада розвиватися і брати Бога за ручку, щоб йти далі по цьому світу. Це веде нас до двох висновків. Перший. Ми можемо відслідковувати, з якою позицією до нас комунікують, і не вестися на маніпуляції. А таких маніпуляцій насправді дуже багато. Це і продавці, маркетологи, будь-хто, хто хоче щось отримати від вас, керівники в тому числі. І це не завжди відбувається авторитарністю. Іноді ми можемо опинитися в дитячій позиції, почувши в рекламі гасло: «Ви це заслужили». Ніби ви вислужилися перед тим, хто вам щось рекламує. До речі, в Instagram в Highlights я залишив просту інструкцію, як вирівняти цю комунікацію і не вестися на маніпуляції. Переходьте в Instagram і дивіться. І другий висновок – це те, що ми можемо свідомо використовувати ці стани, свідомо заходити в комунікацію з дитячої або батьківської позиції, якщо нам потрібно отримати від людини певний результат комунікації. Приміром, якщо ми знаємо, що людина турботлива по характеру і вона радо нам допоможе, то краще підійти до неї не з дорослої позиції і почати домовлятися, а й з дитячої позиції, яка буде стимулювати бажання потурбуватися. Ще раз до основної ідеї. Якщо ми візьмемо будь-яке корпоративне середовище, в якому гарантовано будуть лідери, сірі кардинали, аутсайдери, звичайні працівники, тімворкери і так далі, і займемося терапією саме аутсайдера, то, напевне, це буде найменш ефективна стратегія, тому що аутсайдером його робить в першу чергу колектив, в якому він опинився. Звісно, у нас є певні схильності, і людина, яка звикла бути жертвою, буде шукати можливість побути жертвою у якнайбільшій кількості обставин, але все одно наше оточення, те, як з нами комунікують, має надзвичайно сильний вплив. Відповідно, модель комунікації Еріка Берна – це не про те, що у нас є якісь внутрішні частинки. Це про вплив. А чи використовую я сам у психологічній роботі модель Еріка Берна? Готуйте свої помідори, так використовую! Але я її використовую не як те, що ми безпосередньо терапевтуємо, а саме як точку входу, як можливість поговорити про певну зрозумілу для кожної людини метафору і через неї намацати ту саму травму, той самий біль, з яким далі ми і будемо працювати. Ну і звісно, якщо на сесії заходить мова про комунікацію, то буває корисно розповісти клієнту про цю модель і навчити його нею користуватися, тому що це дуже сильно спрощує життя, коли ми беремо цю взаємодію під свій контроль, а не просто пливемо за течією. У мене є вільні місця на консультації. Якщо моя особа вам імпонує, якщо вам здається, що мені можна довіряти, то запрошую, пишіть мені в Instagram, представляйтеся, описуйте коротенько запит, і я запрошу вас на безкоштовну діагностику. Це може бути як звичайне консультування, так і більш інтенсивна робота по методу нейроалхімії. Це мій авторський метод, який дуже сильно спрощує і прискорює будь-яку роботу. Взагалі на Instagram підписуйтеся, там я періодично показую, як я п'ю чай і іноді інші моменти мого життя. Вон, чайний набір там. Ну і також, якщо це відео було для вас корисно, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, свої враження, думки, ідеї стосовно того, як би ви могли застосувати цю комунікативну модель, в яких ситуаціях вона була би корисною для вас. І залишаємося на зв'язку. Далі буде тільки більше корисних відео. Обняв!